Привіт, друзі! Не соромтесь підписуватись на нас, вподобайувати наш контент та коментувати заради його покращення. Бажаємо гарного настрою та приємного перегляду! Кухня давньої Еллади була простою, але поживною і відігравала важливу роль у повсякденному житті греків. Це пов'язують із невеликим вибором рослин. Як і стародавні римляни, греки вирощували три основні культури – зерно, оливки та виноград. З них вони готували хліб, олію та вино. Стародавні греки їли 4 рази на день. На сніданок вживали ячмінні коржі, просочені вином. Іноді у хліб додавали інжир або оливки. Ще однією популярною стравою були млинці тагеніти. Їх готували з пшеничного борошна, оливкової олії, кисляку та меду. Іноді у млинці додавали кунжут і сир. Легкий другий сніданок або обід починався опівдні. Основним прийомом їжі вважалася вечеря. Її подавали з настанням сутінків, іноді перед вечерею їли ще у полудень. Чоловіки та жінки харчувалися окремо. Якщо житло було невеликим, спочатку їли чоловіки, а потім жінки. У багатих будинках їжу готували та подавали раби, а у бідних цим займалися жінки та діти. Стародавні греки їли сидячи за столом на стільцях зі своєрідним дизайном. Ніжки меблів найчастіше мали форму лап тварин, наприклад, левів. Найчастіше страви їли руками або ж ложками для супу. Їжу подавали на теракотових тарілках. Пізніше почали використовувати вишуканий посуд з дорогоцінних металів і скла. У стародавній Греції була добре розвинена культура званої вечері. Один з улюблених видів проведення часу для греків був симпосій, що перекладається як спільний банкет. У симпосії брали участь лише чоловіки, жінки танцювали та грали на флейті. Звані вечері складалися з безлічі ритуалів, серед яких були омивання рук, розбризування пахощів та прикрашання посуду квітами. Перший ковток вина був ритуальним, його випивали із загальної чаші. Симпосій складався з двох частин. Під час першої половини заходу чоловіки їли, під час другої пили вино, грали в ігри та дивилися вистави рабів. До вина завжди подавали легкі закуски – горіхи, боби, смажену пшеницю та медові пиріжки.
Про бенкети у Стародавній Греції розповідають декілька літературних джерел, серед яких банкет Платона та застільні розмови Ксенофонта. Зернові культури, особливо пшениця і ячмінь, були основою харчування у Стародавній Греції. Із зерна випікали хліб, а вся інша їжа була лише доповненням до хліба і мала назву опсон. Замість дріжджів, яких у той час не було, використовували винну закваску. З ячменю часто готували популярний напій кукеон, до якого могли додавати мед або трави. Пізніше популярності набули боби, які були одним з основних джерел білка для грецького населення, особливо в умовах, коли м'ясо було недоступне. Воно з'являлося на столі переважно під час релігійних свят або особливих подій. Більш доступними були риба та морепродукти, які виловлювали в Середземному та Чорному морях. Горох, квасолю і нут використовували для приготування різноманітних страв. Хоча конкретні рецепти страв з бобів до наших часів не дійшли, можна припустити, що греки їх варили, тушкували, додавали в салати та інші страви. Овочі у Стародавній Греції займали важливе місце в раціоні та були основою багатьох страв. Вони не лише були основним джерелом вітамінів та мінералів, але й допомагали урізноманітнити харчування. Капуста могла вживатися як у сирому, так і у вареному вигляді. Морква, ріпа та редька були також популярними і використовувались у супах та гарнірах. Часник та цибуля часто замінювали приправи. Деякі овочі мали символічне значення у грецькій міфології та релігії. Огірки були пов'язані з плодючістю, а капуста могла використовуватись в ритуальних очищеннях. Виноград і оливки були ключовими культурами Стародавньої Греції, які до того ж мали важливе економічне та культурне значення. Вони не лише забезпечували основу для створення двох важливих продуктів – вина та оливкової олії, але й відігравали значну роль у релігійних обрядах, мистецтві та повсякденному житті греків. Вино було невід'ємною частиною грецької культури. Напій символізував цивілізованість і гостинність. Виноградарство у Стародавній Греції було добре розвинутим. Вино виробляли майже в усіх регіонах країни. Його вживали під час щоденних трапез, святкових заходів, а також використовували у релігійних ритуалах, присвячених Діонісу, богу виноградарства та вина. Оливкова олія була ще одним фундаментальним продуктом Стародавньої Греції, який використовували у харчуванні, медицині, косметиці та як паливо для ламп. Оливкові дерева цінувалися за їхню здатність рости на кам'янистих ґрунтах, витримувати сухість та плодоносити протягом багатьох років. Оливки їли свіжими або консервованими. Оливкова гілка стала символом миру та перемоги, а вино асоціювалося з товариськістю, розумом та культурним розвитком.
Їжа філософів у стародавній Греції відображала їхні життєві принципи. Дієти мислителів часто були простими, вони ілюстрували їхнє прагнення до поміркованості, аскетизму та здорового способу життя. Піфагор і його послідовники дотримувались строгої дієти, яка виключала вживання м'яса. Вони вважали, що м'ясо забруднює душу і тіло. Піфагорці споживали фрукти, овочі та зернові. Сократ виступав за поміркованість у їжі та вважав, що їсти потрібно лише для підтримки здоров'я та сили, а не для задоволення. Він їв прості страви, доступні звичайним людям – хліб, оливки, фрукти, овочі та сири. Платон також підкреслював важливість поміркованості та вважав, що дієта повинна сприяти як фізичному, так і духовному здоров'ю. Він розглядав їжу як засіб для підтримки оптимального стану тіла та для філософських пошуків і навчання. Своєю чергою Діоген практикував екстремальний аскетизм. Він їв дуже просту їжу, жив у бочці та використовував свою дієту як засіб відмови від матеріальних задоволень та суспільних конвенцій. На відміну від інших філософів, Епікур і його послідовники вважали, що людська свобода є найвищим благом. Філософ пропагував ідею, що найбільше задоволення можна отримати з простих речей, таких як їжа та дружба. Він не відкидав м'ясо, але підкреслював, що щастя залежить не від розкоші, а від людської мудрості. Дякуємо всім за перегляд. З Україною в серці, ваш CHERNIGIVTON.